Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, яка пов'язана з картами Ленорман, або, можна ще сказати, пов'язана з психологією сучасною. І так, сьогодні число по Ленорману це шістнадцять. В картах Ленорман це число зірка. Як рахувати, я кожному ефірі говорю, хто зайшов перший раз, наприклад, якщо ви народились дванадцятого нуль сьомого чи хто там дві тисячі п'ятого року, то ви всі числа один плюс два плюс сім плюс два плюс п'ять додаєте, нулі пропускаєте, у вас виходить якесь число, наприклад, сімнадцять тут, а у вас шістнадцять в сьогоднішньому ефірі. Якщо виходить у вас більше, то ви віднімаєте число тридцять шість. Чому тридцять шість? Тому що в картах Ленорман тридцять шість, тридцять шість карт, а значить тридцять шість позицій долей, характерів, подобань, професій і все таке інше. І так, число шістнадцять, зірка. Ви додали свої числа, ви зрозуміли, хто ви є. І розповідаю про число шістнадцять, що воно означає. Означає зірка, це значить людина зіркова. Вона завжди захоче бути зіркою, вона захоче бути публічною, вона захоче бути або співати гарно, або щось читати. Це часто бувають письменники. Тобто ці люди зіркові. Ем, і тому вони можуть бути, працювати в такій сфері. Де ще можуть, наприклад, працювати зірки? Зірки можуть працювати, їх тягне, якщо це зірки небесні, їх тягне у священнослужителі або їх тягне служити при церквах, при якихось, або просто якісь зібрання релігійні, їх теж може тягнути. Тому що якщо вашу дитину це тягне, то ви на неї сильно не ругайте, не сильно її е, подавляйте це, тому що це у зірки, якщо ви порахували це, таке може бути. Е, ці люди можуть бути самотніми в тому, що їх ніхто не розуміє, тому що їх тягне до філософії, до якихось зірок. Тобто вони можуть бути астрологами або нумерологами, вони також можуть бути, і художниками вони також можуть бути. Що ще можна сказати про цю особистість? Це люди, люди чутливі, красиві, мрійливі, талановиті, і вони не продають свої ідеали. Тобто, говорить про це, що багатими або сильно багато грошей у них не буде. Але якщо вони йдуть до якоїсь цілі і, тобто, наприклад, там пишуть книгу або ще щось роблять, якісь творчі свої надбання або якісь проекти, це у них спочатку не буде достатку. Але далі в перспективі це може бути. Люди, які почали щось робити в перспективі, у зірки не так швидко приходить. Не так швидко. Але якщо вона довго витримує, довго працює над цим, тоді приходить признання, визнання або матеріальний якийсь великий приз. Вони розвинені, ці люди бувають часто духовно. Деяким людям здається, що вони, оці люди, зірки, наче не всідомі, або, знаєте, от вони якісь невсідомі, вони наче прибули з іншої планети. Хоча деяким людям здається, що вони гордовиті і відсторонені. Ці люди світяться зсередини і притягують інші. Їм подобається отримувати інформацію і завжди відкрива, відкрити для незвіданого. Тому вони музиканти, художники, письменники і можуть подорожуватися, але подорожують чому? Тому що хочуть вчитися. Вони хочуть вчитися, тому подорожують. І тому вони пізнають інші культури і інші релігії. Друзів у них може бути небагато. Він часто буває вислуховує, але про себе не говорить багато. Навпаки, якщо зірка сильно ділиться своїми проектами, допомагає людям, то тоді в неї приходить таке спустошення, тому що люди будуть використовувати людину-зірку. Під цією картою можуть часто бувати самотні люди, вони так і залишаються, і не знайшовши іншу пару, тому що вони філософи, вони сильно літають дуже високо, тому що їх не цікавить матеріальне, бо вони шукають ідеал. В негативному якості ці люди можуть бути зоряними, в лапках, як кажуть, і ставити себе вище інших, хвалитися і принижувати оточуючих. Але це буває рідко. Ну, так коротко, в принципі, про них багато не скажеш по професіям. Вони можуть бути різні професії, але все рівно не фізичні, фізична праця, я не знаю. Може, у когось є, але якщо і фізична праця, вечором ця людина або читає багато, або ходить в церкву, таке може бути теж. Це, в принципі, це хороший, хороший наставник і хороший товариш, хороший друг, хороший друг.
Тому вони можуть працювати в магазині езотерики, магії, астрологічними центрами, можуть працювати в обсерваторіях, також інтернет, так, вони можуть працювати, ці люди. І ще знаєте, ким вони можуть бути? Я думаю, що вони ще можуть бути так, стюардесами, тому що зірки, можливо, можуть бути стюардесами, можуть бути в модній індустрії, тобто показ, показ, можливо, шить, я не знаю, але там, де мода є. Е, ну, я вже казала, може бути духовний наставник, це священнослужитель, або, до речі, вчений може бути. Можливо, фізика, математика, можливо. Не, я не кажу, але є такі, е, напишіть, якщо у вас є такі е, люди, цікаво, мені теж цікаво, чи можуть вони бути вченими або вчителями. От вчителі, я не знаю. Не написано, але така інтуїція в мене доходить, що може бути. Якось так коротко по шістнадцятому числу, по Ленорман, це прихований ваш код. Завтра число у нас сімнадцять, я розказую, чи там післязавтра, коли я вийду, я стараюсь кожен день виходити. Задавайте своє питання, задавайте питання по картам Ленорман, одне питання в мене коштує сто гривень. Можете просто підтримувати мій канал за мою працю, що я виходжу, як донатить, будь ласка, можете донатити, я буду дуже вдячна, вам вернеться це в сто разів більше, більше, чим ви мені дасте. Можете зовсім смішну суму, там двадцять гривень кидати, п'ятдесят, це просто для підтримки мого каналу, тому що за інтернет, за світло треба платити. Ну, такий матеріальний світ. Зараз чисто матеріальний світ. От зараз прямо все матеріальний світ. Духовності стає менше, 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 тому що навіть якщо духовність, вона все коштує. Ну, от якось так. Якось так, тому що в світі не ціниться. Ніхто не прийде і скаже, ми вам, ви не заплатили за світло, ну ви ж написали книгу, то ми вам не відключимо. Відключать. У мене є такий знайомий письменник, якому відключили газ, і він ще довго-довго добивався правди, і так і не добився, помер. Зато він написав книгу, зато він був творчою людиною. Ну, так, якось такий світ. Такий, то йому я виходжу для того, щоб люди, які дійсно або тягнуться до творчості, або до іншого, тому що матеріальний світ не завжди людина вдоволення тільки матеріальним, їй хочеться щось духовного, тому що все в світі повинно мати баланс. І тоді людина відчуває себе добре. Підписуйтесь на мій YouTube канал і звертайтеся за особистими повідомленнями. Далі буде цікавіше.